Раз, два, три, чотири, блядь.
Особовим складом бригади «Сталевий кордон» спільно з дружніми підрозділами у складі Сил оборони України проведено важливий захід, штурмові дії, які проводилися за межами Кліщіївки. Була поставлена задача зачистити посадку, там, де закріпилася велика кількість особового складу ворога. От, проблематика виконання задачі була в тому, що без перестанку постійно здійснювався мінометний артилерійський обстріл. Особливу увагу хочу звернути на те, що ворог дуже часто вдається до застосування FPV-дронів, ударних дронів, які досить надокучають. Було продумано хід операції, якомога краще вибраний час для проведення даного заходу, і який, відповідно, приніс нам позитивні результати. Задача максимум була виконана в повному обсязі, без втрат особового складу. Зайняли передові позиції ворога, зачистили кожну щілину, кожну нірку, де ховався підлий окупант. І цим самим зайняли стратегічне, важливе місце на карті Донеччини в сторону Бахмута.